myprofession.com.ua. Моя професія – консультаційна мережа. Навчання у вищому навчальному закладі – це інвестиція у майбутнє. Інвестувати значить вкладати. Зробимо простий розрахунок. Рік навчання у рейтинговому виші коштує близько 15 тисяч гривень. Перемножимо на 5 років навчання, додамо вартість харчування і підручників, одягу, проїзду, поточні витрати. Отримаємо кругленьку суму під 100 тисяч гривень. І це вартість середнього українського диплому. Що вже казати про престижний виш? Добре, якщо добре. А якщо спеціальність не твоя, і зрозумів ти це на другому або четвертому курсі, що робити і як сказати про це батькам, які разом з усіма родичами тяглися на твоє навчання? Чи не сказати, спробувати знайти роботу, яка вже загодя не до душі? Якщо робота як каторга, грошей на ній не заробиш і кар'єру не побудуєш. Де ж вихід? Як часто буває, там, де вхід. Якщо навчання – це інвестиція, спробуємо підійти до питання за бізнес-моделлю, а саме провести попередній аналіз, куди вкладати гроші вигідніше. І єдиний надійний інструмент такого аналізу – профорієнтаційне тестування та консультування. Моя професія – всеукраїнська консультаційна мережа – це більш ніж місце старту професійної кар'єри. Це місце початку шляху від мрії до життєвого успіху для підлітків та дорослих, яким також буває варто замислитися та підкоригувати свій професійний шлях. Місія проєкту «Моя професія. Консультаційна мережа» – перетворити вибір професії з гадання на кавовій гущі на науково обґрунтований прогноз і зробити систему профорієнтаційного консультування загальнодоступною. Якщо ви вже вдосталь нагулялися інтернетом та простудіювали різноманітну пізнавальну інформацію щодо профорієнтації, саме час переходити до практичних кроків щодо вибору професії та шляхів її опанування. До послуг бажаючих пройти діагностику і отримати рекомендацію, не залишаючи меж своєї квартири або комп'ютерного класу у школі, надсучасна онлайн-діагностика. Онлайн-діагностика прямо на сайті – зручний шлях для людей, які звикли до самостійності й швидкості прийняття рішень. Очна консультація з фахівцем – шлях для людей, які звикли приймати рішення максимально виважено, ретельно проробляючи всі нюанси проблеми. Яким би не було розумним програмне забезпечення на комп'ютері, досвід і інтуїцію людини замінити практично неможливо. Тому для тих, хто схиляється до очної консультації з вибору професії або профілю навчання у старшій школі, ми рекомендуємо підшукати у мережі «Моя професія» найближчого профконсультанта і звернутися до нього.
Компанія Active Consulting Group запрошує до співпраці профільні організації, психологічні та профорієнтаційні служби, навчальні центри, а також приватних психологів і профконсультантів для розбудови єдиної системи профорієнтаційних центрів «Моя професія» по всій території України. В якому віці підлітки мають починати замислюватися щодо вибору майбутнього професійного шляху та з чого починати? Профілізація – нове й не зовсім зрозуміле слово. Що це? Навіщо це й для кого це? Мова йде про профорієнтацію, тільки первинну. Вік для профілізації 12-14 років. Це перший і дуже важливий крок. Глибинний аналіз схильності підлітка до вивчення і практичного освоєння тих або інших профільних предметів, дисциплін. Це надважливо, оскільки оцінки у школі недостатньо надійний орієнтир для прийняття стратегічних рішень. А завдання системи профілізації на сайті «Моя професія» – допомогти зробити обґрунтований вибір щодо специфіки профілю навчання у старших класах школи при виборі коледжу, училища тощо. Ось настає момент безпосередньо обирати майбутню професію. Залишається критично мало часу, але рішення все ще не прийняте. Занадто багато різноманітної інформації, думок, емоцій, нервів. Необхідне розв'язання, яке нарешті поставить крапку у затяжній низці суперечок та коливань. Обґрунтоване, логічне, вагоме розв'язання, яке допоможе перетворити все різноманіття професій у чітко структуровану ієрархію, де пріоритети визначають не емоції, а науковий прогноз і відсотки ймовірності. Ми займаємося профорієнтаційним консультуванням більше 10 років. Увесь цей час ми допомагаємо тим, хто примарно уявляє собі, ким бути. Розроблена нами методика заснована на діагностиці зіставленні трьох основних факторів успішного професійного навчання і самореалізації. Професійна мотивація, глибинні професійні інтереси та цінності. Структура інтелекту, рівень розвитку інтелекту IQ і специфіка структури здібностей. Психологічні властивості особистості, психологічна схильність до певних видів професійної діяльності. Саме в області перетинання цих профорієнтаційних факторів знаходиться сфера успішної професійної самореалізації людини. І наше завдання полягає у тому, щоб допомогти максимально точно цю сферу визначити і актуалізувати. Отже, отримавши результати діагностики та визначившись із однією або декількома обраними професіями, виникає наступне важливе запитання – а де цим професіям можна навчитися? Відповіді на всі найважливіші запитання, пов'язані з вибором спеціальності і навчальних закладів, ви також зможете отримати на сайті «Моя професія» після проходження профорієнтаційної діагностики.
Інформація надається у прив'язці до рекомендованих професій з постійно обновлюваної бази спеціальностей і навчальних закладів України. За результатами пошуку у базі даних спеціальностей і навчальних закладів ви отримуєте зручний довідковий документ, який ідеально відповідає критеріям запиту. Його можна роздрукувати та використати як компас при виборі напрямку навчання. У мережі «Моя професія» профорієнтується вся Україна. Інвестуйте у своє майбутнє розумно та ефективно.